Всім привіт! Друзі, сьогодні я б хотів показати вам одну доволі рідкісну наразі модель від компанії Benchmade, яка свого часу набула неабиякої популярності завдяки особливостям своєї конструкції, а саме модель Benchmade 10100. Отака от складена шабля. Подивіться. Цікаво? На мою думку, так. Подивимося на нього ближче і потім декілька слів про цей чудовий ніж. Отже, друзі, поставляється ніж в чохлі з кордури, такому от доволі великому. І, до речі, всередині така м'якенька вставка, щоб нічого у нас не подряпалось. Маємо горизонтальний або вертикальний способи підвісу. Так, ще у нас буклет, ну, звичайний бенчівський буклетик. І, відповідно, сам ніж. Так от виглядає. І чим же ж він цікавий? Оп. Маємо клинок в 1,5 рази довший за руків'я. Доволі унікальна ситуація для складених ножів, хоча такі конструкції були відомі, проте зустрічаються вони на, ну, скажімо так, на брендових складених ножах доволі рідко. От. Дизайнер у нас Кен Steigerwalt, його прізвище у даному випадку тут у нас на клинку. Steigerwalt дизайн. От, якось так. Так, і ось така складена шабля. Спочатку, мабуть, трохи історії. Ці ножі Benchmade модель 10100 почали випускатись десь на початку 2000-х років. І, наскільки мені відомо, зняли з виробництва десь близько 2010 року. От, хоча випускалися вони в різних варіантах. І от в даному випадку у нас оригінальний бенчевський ніж.
Проте пізніше випускалися вони також для компанії Harley Davidson, і відповідно було маркування на клинку. З цього боку Harley Davidson, а з цього боку Benchmade. І, наскільки мені відомо, також випускалася ця модель і для компанії Heckler & Koch. Відповідно, мала маркування HK на клинку. Так, щодо матеріалів. Руків'я – це авіаційний алюміній. І вставки така, ну, чи то гума, чи то якийсь композит, який зветься сантопрен. Дуже зручне таке цупке руків'я. І, як ми бачимо, воно доволі товстеньке. Це те, чого мені завжди не вистачало в складених ножах, це повноти руків'я, оскільки в мене досить велика долоня. От. І для людей з великими руками ось саме таке руків'я буде дуже зручним. Хоча, мабуть, і з долонею середнього розміру також. От. В руці просто дуже класно лягає, займає весь об'єм. От. І утримується дуже зручно. Тут у нас на обух ще невеличка така насічка. При фехтувальному хваті на неї дуже зручно вкладається великий палець. Однак найцікавіше все ж таки, от, ну, не беручи до уваги механізм ножа, це оці вставки. Я знаю, що коли ну, ножі ці <clears throat> в такому сохрані знайти наразі досить важко, коли вони вже видно, що з багаторічним використанням оця от резина, вона якось так може від сонця, від чогось, від зовнішнього впливу трохи жовтіє. В даному випадку вона як в первозданному вигляді, така от сіренька. Так, на клинку в нас сталь 440C в бенчівському виконанні, дуже гарна залізка. Вони навіть зазначають твердість на рівні 58-60 одиниць. Сам клинок, як ми бачимо, має чорне захисне покриття. Я, на жаль, точно не можу сказати, чи це карбонітрид титану, чи це якийсь тефлон. Ну, щось таке от схоже. Не схоже на DLC, більше схоже, як на мене, на карбонітрид титану. Проте тут я не впевнений. І саме ранні ножі випускалися з покриттям, більш пізні, зазвичай ті, що і Benchmade, і ті, що Harley Davidson, вони більшість мали звичайний білий клинок. І окрім сталі 440C випускались також і ну, більш пізні моделі, в більш дешевому виконанні з AUS 8.
Зроблений ніж на Тайвані. От. Якось так. <clears throat> Маємо двохпозиційну кліпсу, переставляється на праву або на ліву сторону, проте тільки для носіння tip-down. Ну, в принципі, тут і зрозуміло, за рахунок цієї конструкції кліпсу не дуже зручно було б розміщувати для носіння tip-up, оскільки от така б частина клинка у нас виглядала з кишені. Ну і саме цікаве, це, звісно, механізм складання. Такий от хвіст чи плавець, чи як це назвати, от, який рухається синхронно з клинком. От, і в складеному стані ховає в себе ріжучу крайку, цю от частину клинка. В принципі, такі конструкції подібні, не такі самі, а подібні, вони відомі вже досить давно, коли клинок в ножа довший за руків'я. От, проте, як я вже зазначив, в сучасних складених ножах, брендових, не якийсь там Zekprom, це доволі рідкісний випадок. От. Як це працює? <clears throat> Ну, скажімо так, от замок у нас liner lock звичайний. От, як ми бачимо, тут така тяга, якої поєднується задня частина, п'ята клинка та оцей от сам хвіст. І, відповідно, коли ми складаємо клинок або розкладаємо, за рахунок цієї тяги сталевої, вся ця конструкція рухається синхронно. Якось так. Дуже класно, на мою думку, придумано. Кену Штайгервальту поставимо за це плюсик. От. І що ми маємо? Великий, досить великий ніж, як ми бачимо. Проте той рідкий випадок, рідкісний, коли в нас є великий клинок і нормального розміру руків'я. Зазвичай же ж в нас в вкладених ножах все навпаки. Клинки десь закінчуються там на такому рівні, і маємо здоровенне руків'я і клинок, який суттєво менший за довжиною. Проте не в даному випадку. Так. По обуху тут товщина десь 3 мм. І, як ми бачимо, зроблено таке фальшлезо від середини клинка до кінчика, і кінчик такий дуже гострий і тонкий. Увігнуті спуски. І тут мені, на жаль, заміряти нічим, але дуже тоненьке таке зведення. Це не на всіх екземплярах так буває. От. Можна сказати, що це пощастило. От. Тобто, що ми маємо? Великий повнорозмірний ніж в форматі складня, а не фікседа. От, якось так. І за рахунок великого клинка, увігнутих спусків та такої от різучої геометрії маємо величезний, можна сказати, EDC різак. Ну і також з на третину серейторним клинком. Це також такі зустрічаються варіанти, вони більш рідкісні і зазвичай клинок просто плейновий. От. Що можна ще сказати? Ну, на мою думку, дуже зручне руків'я. От прям супер лягає. І при тому, що ніж такий виглядає доволі масивним, ну, він дійсно не маленький, в нього помірна вага, важить він, ну, мій екземпляр 189 грамів. Для такого розміру, ну, <laughs> при тому, що клинок від кінчика до, ну, десь от до цієї частини в довжину 137 мм. Тобто такий <laughs> справжній складений боу якийсь. Ну, от, якось так. Класний ніж, і механізм працює просто супер. Ну, от, якось так. Дуже мені подобається. І такий ніж дійсно знайде своїх шанувальників, тим більше, що він вже багато років не випускається, а знайти саме от такий екземпляр в ідеальному сохрані — це вже також є рідкість. От. В осовому вузлі, до речі, бронзові шайби, так само, як і от в цьому вузлі, де у нас складається цей плавець або хвіст. От, якось так. Так, пальцями підхопив. До цього теж треба трохи призвичаїтись, щоб не перекривати пальцями, коли ми відкриваємо ножа. Ну, буквально 5 хвилин і все. Все стає зрозумілим і звичним.
Що ж, такий от повнорозмірний ніж у форматі складня, який цілком, на мою думку, може замінити Fixed, якщо буде така необхідність. Benchmade модель 10100 дизайна Кена Штайгервальта. Повна назва моделі 10100 SPB LFK. SPB – це щодо цієї моделі напівсерейторної з чорним клинком, а зазвичай це просто 10100 LFK. Я не знаю, як розшифровується LFK, але, на мою думку, це Large Folding Knife. Якось так. Отже, друзі, Benchmade 10100 LFK. Такий от велетенський складений тесак. Що я можу додати від себе про цей чудовий ніж? Перше, що я подумав, коли його побачив, це таке вау. Тобто це ніж, який дійсно викликає вау-ефект. Завдяки, звичайно, перш за все, завдяки своєму великому клинку, ну і дійсно особливостям конструкції. Оцьому хвостовику або плавцю хвостовому, в який ховається клинок в складеному стані. Тобто, завдяки цьому ми маємо повнорозмірний ніж, це практично fixed. Ну, незважаючи на те, що там замок і все таке, я маю на увазі за розмірами клинка і за можливими, так скажімо, сценаріями використання. От. При цьому він в зручному складеному форматі. Хоча цей ніж свого часу відносився до червоної серії Benchmade, тобто бюджетної доволі, ну, порівняно з іншими. Наразі ці клинки вже дуже рідкісні і знайти їх доволі складно. Відповідно, популярність цієї моделі, якої вона досягає теперішнього часу, вже диктує і ціну на ці моделі. Коли вони зустрічаються, то коштують вони досить дорого. Зовсім не ті гроші, що колись <laughs> платили за них перші власники, коли вони ще були у виробництві. На жаль, так, в принципі, відбувається з усіма гарними моделями, які за якоюсь тупою традицією Benchmade знімають з виробництва. Ну, якось так. Отже, Bench 10100 SPB LFK. От. Суперський просто ніж.
Мабуть, вже це більш колекційний предмет, аніж практичний, хоча і завдяки такій класній різучій геометрії, тоненькому зведенню, увігнутим спускам і взагалі великому клинку, це, окрім цього, має бути ще й шалений різак. Що ж, друзі, на цьому, мабуть, на сьогодні я буду завершувати. Benchmade 10100 SBP LFK сьогодні був на моєму каналі. А я традиційно дякую вам всім, хто подивився це відео, і залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.